Так, добрались на зазим'я. Подивимось, на якому етапі електромонтажні роботи. О, о, видно, видно, що робочий процес іде. Отак це виглядає. Клас. Знаєте, як має бути? Отак має бути. В каркасному будинку всю електрику розводимо обов'язково в металорукаві. І кабель використовуємо не горючий. Отака краса. Другий поверх вже готовий. Спустились на перший. На наступному тижні фініш. Одразу після себе наводимо порядки. Все майстри згрібають до кучі і залишаємо чистоту. Це обов'язково на об'єктах. Виглядає так. І стяжечка, бачите? Стяжечка краса. Міцно, вже нічого не дребіжить, не шатається взагалі. Супер.